Всім привіт! Позаду мене вже повний Jingle Bells, тому що сьогодні випуск про те, як не просрати новий рік. А саме я маю на увазі ось цей період, коли ти починаєш стратегічне планування наступного року, сподіваючись, що він буде набагато краще. Можливо, переписуєш свої цілі, плани, мети, якісь бажання, мрії, створюєш карти, є купу всього, що я впевнена, ви вже пробували. Але чому буває так, що наприкінці року ти таки дивишся в те, що написав триста шістдесят п'ять днів тому, і там дуже мало галочок. Щось здається взагалі неактуальним, і ти не розумієш, навіщо я це взагалі написав. Щось просто не здійснилось, і ти будеш знову це переписувати на новий рік. І от є багато стратегій того, як писати бажання та цілі. І найчастіше вони спрямовані на те, щоб писати їх там у теперішньому часі, з конкретикою, за такою формулою типу «я хочу X шляхом Y а, в період Z». А я сьогодні вам хочу запропонувати піти абсолютно від зворотнього. Піти не від ось цієї логіки, що типу є щось конкретне, якщо я знаю щось конкретне, що я хочу, то мені легше створити собі а, план покрокові дії, які я мушу виконувати, аби якнайшвидше це осягнути. Я пропоную вам сьогодні спиратися в написанні свого списку на дещо абсолютно інше. Це буде дві техніки. Додивись це відео до кінця, аби було в наступному році якнайбільше галочок. І я пропоную спробувати написати щось бажане не через ось цю конкретику, а через власні відчуття. Що я маю на увазі? Перш за все, класно було б створити собі вдома таку приємну розслаблюючу атмосферу, можливо, навіть медитативну. Закрити очі і представити, уявити себе в епізоді якогось фільму, в якому хочеться побувати. Що ти герой якогось епізоду, і там є якийсь стан, який дуже класний. Які відчуття, який стан, яку атмосферу я хочу відчути. Одразу дам приклад. Якщо ціль була, скажімо, схуднути на п'ять кілограмів за рік, то я б порадила спробувати її описати, як це відчувати кращий контакт зі своїм тілом. Як це відчувати в своєму власному тілі більше свободи. Як це навчитись його краще чути. Як це зловити себе на думці в якийсь момент часу, що я відчуваю себе в своєму тілі більш розкуто, більш гнучко, більш вільно, більш так, як вам би цього хотілося. Знову ж таки, можете це адаптувати під свою власну історію, під свої власні цілі. Я приведу ще один приклад зі свого власного життя.
Я рік тому прописувала собі бажання, що я хочу побувати в такій атмосфері, створити такі обставини, де в мене буде можливість відчути себе частиною великого нового соціуму, тобто мати дуже багато різних нових контактів. Якби я це писала не через власні відчуття, а ось з логіки, я б написала собі ціль, типу відвідати мінімум десять нетворкінгів, сходити мінімум на дев'ять івентів, розвиватись от в чомусь дуже зрозумілому. Але я прописувала це саме через власні відчуття, щоб подивитись, куди мене це приведе. І так склалося, що в квітні двадцять п'ятого року я пройшла пішки майже триста кілометрів з Португалії в Іспанію, шлях Сантьяго. І це був досвід, власне, завдяки якому я щодня знайомилась просто з десятками нових людей. І, власне, зловила себе на думці, що я відчуваю те, що я загадувала. Я відчуваю себе частиною якогось великого, нового, цікавого мені соціуму. Ще одна причина, чому ця техніка може бути корисною, тому що іноді ми не помічаємо свої більш глибинні потреби за власними бажаннями. Наприклад, знову ж таки, бажаючи схуднути на п'ять кілограмів, по факту там може бути бажання отримувати більше уваги або відчувати більше самовпевненості, підвищити самооцінку, самоцінність. І ви чомусь це зв'язали саме з такою ціллю. Хтось це, до речі, дуже часто, знову ж таки, зв'язує з грошима, там поставити собі якусь матеріальну ціль, матеріальну планку, і тоді ніби є відчуття, що моя самоцінність зростає. І замість того, аби ставити ось це щось конкретне, що вам здається, має спільне з тим станом, який ви хочете проживати, спробуйте описати і прожити в своїх думках, власне, той стан, якого ви дуже жадаєте. Наприклад, відчувати, що я цінний, що я потрібний, що я цікавий. І це не залежить від того, скільки я важу чи скільки я заробляю. Друга практика буде особливо актуальна тим, хто знає, що таке, коли по-старому вже не можеш, вже набридло, це вже не про тебе, але як по-іншому, як по-новому, ще не зрозуміло, ще не знаєш, ти ще не там. Коли вже дістав якогось такого дна, такої дискомфортної точки, в якій аж злишся на себе, там є така здорова, класна агресія, це дуже величезна енергія насправді, за рахунок якої хочеться вже від цього дна відштовхнутись І нарешті винирнути у щось нове. І для цього класно було прописати не що я хочу, а через а чого я точно не хочу, чого я точно хочу позбутись, як я не хочу себе почувати в новому році, який досвід я більше не хочу проживати, якими людьми я більше не хочу себе оточувати, які емоції, які стане вже точно не про мене, і я не хочу цього. І пообіцяти собі зробити все можливе, аби якимось чином або адаптувати ці дії, або їх позбутися. Можна подивитись взагалі, чому вони були, для чого мені це було. Там точно була якась користь, і спробувати її помітити і пошукати альтернативу, чи є щось інше, чим я можу це замінити. А можливо, вже навіть немає необхідності це заміняти. На кінець ще моя улюблена така лакмусова бумажка, як зрозуміти, що твоє бажання дійсно твоє. І воно для тебе актуальне, а не просто ти десь побачив це в когось в інстаграмі і чомусь також собі це записав. Уяви, що те бажання, яке ти написав, або та ціль, вона здійснилась, але ніхто про це не дізнався. Немає нікого, з ким ти можеш це розділити, але це твоє, і ти можеш сам прожити ці класні емоції. Чи буде там така ж кількість радості і щастя? Чи це бажання залишається настільки ж важливим та актуальним, навіть якщо ніхто не дізнається, що воно з тобою трапилось? Якщо так, це твоє. Якщо ні, можливо, варто пошукати щось ще. Я дякую, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, пишіть свої думки, мені буде дуже цікаво та цінно.